Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас з'являється ось в продажі такий чудовий автомобіль, це B M W X п'ять дві тисячі чотирнадцятого року випуску, обладнана надійним та потужним трьохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу X-Drive. Дане авто у нас продається за ціною тридцять одна тисяча чотириста дев'яносто доларів. Ми маємо ось таку ось чудову оптику, протитуманні фари, гарні оригінальні легкосплавні диски, повторювачі поворотників. Багажне відділення у нас на електроприводі, є передні та задні парктроники, камера заднього виду. Ось такий просторий багажний відсік. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Нас тут зустрічає великий шкіряний, дуже вмісткий диван в максимально збереженому стані. На рахунок переднього ряду сидінь у нас тут повний склопакет, електрорегулювання переднього ряду, пам'ять водійського сидіння, датчик світла та дощу, мультикермо, гарна штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, адаптивний круїз-контроль та ще багато цікавих та корисних функцій у автомобіля. Я вам нагадую, що дане авто у нас продається за ціною тридцять одна тисяча чотириста дев'яносто доларів. Кого цікавить даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія «Автопарк».